На Рівненщині через обігрівач згоріла половина двоповерхового будинку. Внаслідок короткого замикання електромережі прилад загорівся і спричинив пожежу. Сталося це у селі Ільпінь-2 Здолбунівського району. Власники помешкання пішли по справах і залишили увімкненим на другому поверсі будинку обігрівач. Через коротке замикання електромережі обігрівач загорівся. Пожежників викликала сусідка, проте запізно, коли вогонь уже охопив весь другий поверх та дах. Те, що від будинку сусідів йде дим, жінка помітила раніше, проте подумала, що на подвір'ї палять сміття.
Рятувальники за допомогою водяних стволів ліквідували займання, не допустивши знищенням вогнем першого поверху житлового будинку. Вогонь пошкодив 150 метрів квадратних покрівлі, а також знищив речі домашнього вжитку у житлових кімнатах другого поверху. Причиною пожежі є коротке замикання електромережі. Окремо хотілося б звернутися до всіх жителів Рівненщини з проханням дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки при користуванні електропобутовими приладами, газовими приладами та обігрівальними приладами. Дбайте, будь ласка, про своє життя та життя ваших оточуючих людей.